Дурні та гордії ми люди. На всіх шляхах, по всій усюді, а хвалимось, що ось то ми і над землею, і водою, і от палата до тюрми усе царі. А над собою аж деспоти такі царі. І на престолі, і в неволі, і все то те по добрій волі, по волі розуму горить, як той маяк у синім морі, чи те в житейськім. Само так у нас у костяній коморі горить розумний той маяк, а ми оливи наливаєм та байдуже собі співаєм. Чи то в годину, чи в напасть. Орли, орли ви сизокрилі, поки вам лихо не приснилось, хоч невеличке, хоч на час. А там, під лавою в шиночку, сховаєтесь у холодочку. Огонь небесний той погас. І в тую костяну комору полізли свині із надвору, мов у калюжу, та й сопуть. І добре роблять, що кують на руки добрії кайдани, та чарки в руки не дають. Або ножа, а то б зарані гарненько з лиха б напились, а потім з жалю заридали. Та батька, матір прокляли, і тих, що до хреста держали. А потім ніж, і потекла свиняча кров, як та смола, з печінок ваших поросячих. А потім.